Всім привіт! Друзі, маю до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чи помічали ви, чи ловили ви себе на тому, що протягом дня ваш мозок перенавантажений тривожними думками? Тобто ви постійно за щось хвилюєтесь, де б ви не були, вдома, на роботі, це був би вихідний, відпочинок, свято, будь-де. Займалися ви якимись іншими справами, ви постійно ловите себе на тривожних думках, постійно за щось хвилюєтесь, переживаєте все на світі. Знайомо? Мені знайомо це неабияк. Сьогодні я хочу з вами поділитися однією технікою з доказового методу когнітивно-поведінкової терапії, яка допоможе вам самостійно спробувати взяти контроль над цими думками і знизити їхню значимість протягом вашого дня. Техніка називається «Час для занепокоєння». Що вам потрібно зробити? Вам потрібно протягом дня виділити якийсь певний період часу, тридцять хвилин, двадцять хвилин, тобто о сімнадцятій тридцять, півгодини я виділяю час для занепокоєння. Що це означає? Це означає, що ви лише протягом цього часу в день маєте змогу тривожитися і хвилюватися про те, що ви зазвичай хвилюєтесь. Весь інший час ви цього робити не можете. Якщо ви протягом дня помічаєте, що починаєте за щось хвилюватися, запишіть цю думку на листочку і відкладіть до того часу, коли ви будете виконувати техніку «Час для занепокоєння». Що вам потрібно зробити? Вам сісти за стіл і робити цю техніку задовго до сну, не робити її лежачи. Тобто в ідеалі вам потрібно взяти листочок, ручку, на які, на якому ви будете записувати всі ці тривожні думки протягом того часу, який ви собі виділили. Отак сідаєте і пишете, за що ви зазвичай хвилюєтесь. Я боюсь, що мене звільнять. Я боюсь втратити роботу. Я боюсь, що від мене піде чоловік. Я боюсь, що я захворію. Я хвилююсь за те, що щось буде не так, за те, що щось піде не по плану. І сідаєте і весь цей час виписуєте всі свої тривожні думки. Зазначте, будь ласка, що у вас з першого разу може і не вийти, це цілком нормально, це техніка, це навичка, як і будь-що інше, що потребує регулярного повторення. І ви через якийсь певний період часу регулярного виконання цієї техніки навчитеся брати всі свої думки докупи, виділяти конкретний для них час, коли ви їм приділяєте увагу. Весь інший час вони вас не займають. І ви берете контроль над своїми думками і контроль над ситуацією. Чому ця техніка корисна? Тому що вона дасть нам розуміння того, що